Всім мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Також хочу подякувати спонсорам Христині Зуб'як та адвокату Миколі Пашківському. Ну що, сьогодні погода, дивіться, яка гарна. Ні одної хмариночки. Сьогодні коротенько хочу відео просто з вами поспілкуватися. Так, з такою погодою зв'язку пересів на свій кінь, скажімо так. Ось. Треба зараз заїхати в деякий магазин, де ще мені потрібно купити. От. Ну що, шановні друзі, щось рух машин такий сьогодні. Скоро буде огляд ножа Victorinox. Victorinox Gold. Я думаю, десь за 2 тижні буде, десь через 2 тижні. От. Погода класна, взагалі бомба. Січень місяць, а на вулиці весна. Так, і що хочу сказати нового. Люди пишуть мені на Viber. От, того ножа, що я робив останній час, мають забрати. Все добре. Далі буде виготовлення ножа Мансі, як я і говорив. От, так, ми вже майже під'їхали. Так, з вашого дозволу трішечки зупинимося. Здорово, Василь.
Давно, друже, тебе не видів.
Здорово, друже. Здорово, друже.
Як ти?
Та нічого, потихесенько. Слухай, що мені треба? Мені треба для прибиральниці моєї цей віничок.
Кімнатний.
Ну, я не знаю, а ну покажи, які маєш.
І вон на вулиці, вон.
Де на вулиці саме? Дин-дин-дин, дин-дин-дин. А ось такі я візьму.
Це є щітка.
А це не віник, це щітка.
Вірніше, віник, але на вулиці замітати.
А щось в приміщенні?
Щось таке, що ну, чи закручиться, не закручиться, чи щось інакше. А ну покажи мені, що оцей може бути?
Це може бути м'яконьке.
Ну все, м'яконьке.
Це ширше.
Та не треба мені ширше, оце во давай.
І це во кімнатне.
Все, давай оце во.
Ось є таке.
Все, є, все добре.
95.
Так, зайшов до Василя, товариша. Слухай, епоксидочку. Дивіться, шановні мої друзі, оцею епоксидочкою я роблю ножі. Дехто питання мені задавав. Це сама краща епоксидка по ножам. Ось таку я беру. А в тебе будеш малі пачки?
Нема тільки мова, я не буду закриватися, я нічого не закривати.
В смислі будеш закриватися?
Буду геть закривати підприємці.
Та ти що?
Та що тобі, чоловіче? Податки попіднімали нахуй.
Я що? Все попіднімали?
Людей немає, а ще не будеш, не більше.
Та як будеш закривати? І що, такий магазин тупо будеш, а товар що?
Ну, а решта розпродувати.
Та ти зараз на розпродажі, потім, ну, будеш розпродувати, потім і закривайся.
Потім до добрих часів, блядь. Це все акцію забрати закінчиться.
Ну, боже, боже, бля. Давай, коротше, цю епоксидку не продавай, відклади. Я її післязавтра заберу.
Добре.
Післязавтра, просто відклади її, так, за віник я даю. І дай мені чек, щоб я
Без проблем.
щоб я гроші з каси потім. Бо я ж не буду свої гроші платити, я з каси зараз прийду і мені з каси дадуть бабки. От бачите, такий магазин. Ось, і зараз ростуть податки, зараз росте все, і Василь, мій товариш, от,
Що тобі, чоловіче?
планує закривати цей магазин.
Ну, кожний день магазини які закриваються.
Малий бізнес, коротше, потухає.
Їм вигідно це нахуй то це все ще.
Я шок получаю.
400. Дякую.
Угу. Дякую тобі, друже.
Тримайся.
Твоє як?
Нічого.
Все гаразд, все добре?
Все так не буде.
Я понял. Ну добре, Вась, удачі тобі, успіхів, всього найкращого.
Будемо. Давай, щасливо. Дякую.
Так що, шановні друзі, така ситуація. Шкода. Шкода, але ну, маємо, як кажуть, те, що маємо. Так, ну всім успіхів, всім всього найкращого, до слідущого відео. Просто хотів з вами поспілкуватися. Ножі будуть. Будемо кувати. І будуть розіграші. Думаю, в лютому буде розіграш на моє день народження. Так що все буде гаразд. Всім благ, всім всього найкращого. Пока, пока.